Всім привіт! У нас четвер, восьма ранку майже. Їду туди, куди і вчора їздила, до сплячої мадам на півтори годинки. Іван вже на роботі. Я беру велосипед. Трохи по педалю сьогодні, не хочу брати автівку. У мене всього два візити за сьогодні, другий там трохи подалі, але нічого. О десятій сорок маю вже звільнитись. Це в нас ярмарок сьогодні. Щось людей небагато поки що. Мені так смішно. Сама до себе сміюсь. Я як в якомусь фільмі старому французькому. Їду, з усіма вітаюсь. Bonjour, bonjour. На вулиці не так багато людей. І всі мені знайомі, а я знайома їм. Всіх знаю. Ой, дожилась. Хто ж знав, хто ж знав. Як мені не вистачає букетика квітів польових і багетів з круасанами в корзинці. Мені... Насправді мені не вистачає сну. І ще й голова щось сьогодні не дуже. Ввечері ніяк не можу лягти раніше. Це, як завжди, вранці рано встаю. Bonjour. Так, тут закінчила, мадам спить, як завжди. Тож в мене звичайне прибирання. Вчора я їй їсти готувала, вона мені сказала коротко. Я ледве зрозуміла, але, здається, все гаразд, все правильно зробила.
Bonjour. Закінчила годинку, мадам капризує так, взагалі по-дитячому поводиться. Це і це характерно і діагнозу. Всьому. Надійшло повідомлення нам для всіх, що в серпні місяці, додаючи півтори години для них, в день треба приходити їх розважати, грати в ігри настільні, розмовляти щодня. На, мабуть, всі родичі роз'їжджаються, бо зазвичай дочка це робила, чи син приїжджає. Мабуть, роз'їжджаються у відпустку. Таке. А я читаю новини в проміжках між роботою. Знову в Києві страшна ніч і взагалі. Ой, що тут казати, як слів нема. Їду до дітей, в мене зараз перерва три години, навіть трошки більше, тож я буду вдома. Дітки отримали вказівки, вони й самі все знають, підуть гуляти зараз. Я повернусь трохи більше, ніж за дві години. Зараз в мене тут на сусідній вулиці півтори годинки, тож я навіть транспорт не братиму. Пройдуся. Вдалося мені поспати, але буквально сорок хвилин. Такий в мене тривожний сон. А взагалі сьогодні такий легкий день, чотири з половиною години. Ось завтра в мене буде більше дев'яти. Тільки роботи, все як завжди. П'ятниця в мене виходить завжди найбільш насичена.
Зачинено. Зразу мене відправили в аптеку. Оцініть широту тротуару. Необхідна мені аптека ще зачинена. Чомусь піду прочитаю, там щось від руки написано на білому папірці. Так, і все одно в чотирнадцять тридцять відчиняється через пару хвилин. Так, взагалі в Карбоні дві аптеки. Вони розташовані поряд. Ця на вулиці Жан-Журес і там Пляс Републік в центрі теж є аптека. І більше немає. На все тут семитисячне місто. І навколишні теж містечка, селище, там немає аптеки. Ось, тож задовольняють потреби тільки ці дві. І хоч вони приватні, звичайно ж, належать, це ціла така бізнес приватний. В тій аптеці, яка розташована на центральній площі, я знаю, що власник, там їх двоє, здається, що вказано на вивісці біля аптеки, написано прізвище, ім'я власників бізнесу цього аптечного. Так ось вони живуть, здається, принаймні один з них на верхніх поверхах. Це такий, можливо, навіть сімейний бізнес, багаторічний, сторічний, так далі. Ось як тут є теж магазини одягу, а зверху живуть власники цього магазину. Ну, не, не так, щоб це було аж дуже сильно розповсюджено, скоріше це просто традиції, якщо, які де-не-де ще зберігаються.
Ці сімейні бізнеси. Але, звичайно, теж зникають, як і все навколо глобалізується. Якісь такі речі все одно зникають, як архаїчні. Супермаркети, величезні торгівельні центри, вони своє забирають. Я зараз знаходжусь на критому ринку, старовинному критому ринку. Там є другий, меншого розміру, але він згорів. Звідси не знаю, чи вам буде видно, дах повністю згорів. Оце так скриплять ролети аптеки. Відчиняють. Ось була пожежа, вандали влаштували, а ось цей зберігся. Тут справді місця для торгівлі влаштовують. Ось <laughs> зараз залишки овочів, фруктів бачу, що не підмели, не прибрали, бо сьогодні якраз був ярмарок в четвер. І годинник працює справно.
Après, au bout de sept jours, il faut venir chercher le complément.
Окей.
C'est la nouvelle législation qu'il y a pour faire des économies.
Окей, так. Так. В аптеці мені сказали, що, я так зрозуміла, там виписано на десять днів, а мені дали на шість, тому що якийсь там новий протокол, що треба через шість дні, днів знову прийти з тим самим рецептом. Ось такі подробиці, що в аптеці ще й нормують, скільки видавати. Так, тут закінчила. Зараз мені треба буде допомогти медсестрі. Півгодинки в мене, але це доволі далеченько, тож я візьму таке автівку. І Ще в цього місьє дружина померла кілька днів тому, здається, в понеділок, на вихідних. Повідомлення надійшло в понеділок, тож така собі теж ситуація. Діти таки на вулиці, бо чую, м'яч б'ється об ворот, по воротах. Так. Мадам, в якої я тільки що була, вона працювала так, як я. Вона мені неодноразово розповідала, що вона в мерії працювала. Е, теж казала, що тільки вони так багато не переміщувались, в них була, в них були постійні клієнти, бенефіціари, вони рідко змінювались. Сьогодні заговорила за транспорт, ну я їй просто так кажу, що зараз буду брати, я ж, вона знає, що до неї пішки приходжу, кажу, зараз візьму автівку, бо мені он далеченько їхати. Сказала, який напрямок. <clears throat> А взагалі велосипедом намагаюсь більше користуватися, тому що, тому що, щоб не використовувати автівку, кажу, що автівка ламається часто, старенька, і ось хочемо менше нею користуватися, щоб довше вона нам прослужила. Така є ідея. Ну, в тому числі, і вона каже, ну так, і економія пального, ну це теж, але ж кажу, коли багато, я фізично працюю, коли багато в мене годин, ще там двадцять кілометрів велосипедом, туди-сюди теж протягом дня важкувато. Вона каже, ну, але це добре для здоров'я, вона кілька разів повторила. Тоді каже, в мене була колега, вона завжди велосипедом, завжди, тому що в неї не було прав. Вона не, не вміла кермувати автівкою. Чи не вміла, чи що там в неї, не було в неї прав. Водійських, водійського посвідчення. Тому вона завжди була велосипедом. Я кажу, тож в неї гарне здоров'я, а вона каже, здоров'я, можливо, і гарне, але на цвинтарі вона опинилася набагато раніше за мене. Так, <laughs> це такий сарказм був, мабуть, ну, вимовила вона це так ось в такій формі, що, ну, кажу, селяві, таке життя. Можеш бути, можеш багато їздити велосипедом і розраховувати на гарне здоров'я, але це тобі все одно не, не забезпечить довге і щасливе життя. Тож, тож ми на такій філософській ноті з нею, власне, і попрощались. Я поїхала далі.
Bonjour. Так, я закінчила ці тридцять хвилин. І обстановка, звичайно, гнитюча. Сьогодні був похорон, тому таке воно, я так зрозуміла, що місьє, хоча він повністю лежить, не встає з ліжка, але, мабуть, його на кріслі спеціальному возили. Зараз там крісло в будинку, і видно, що в будинку потім збирались після похорону люди. А, власне, у нас сьогодні робота з медсестрою зайняла там десять хвилин, тож в мене був час, я ще трошки поприбирала в будинку. Дочка, яка з ними проживає, не, ну, така неконтактна сьогодні, тож я думаю, що я їй допомогла тим, що ще й додатково поприбирала, хоча функція сьогодні в мене не прибиральна. Так, заїхала в Алді пошукати знижки, вполювати, як завжди. Витрачу хвилин, сподіваюсь, п'ятнадцять-двадцять на це. Ще мені потрібні дріжджі. Хочу приготувати піцу. Десь вони мають бути тут, але зараз чомусь не бачу. Так, витратила п'ятнадцять хвилин і вісімнадцять євро, але все зі знижками взяла. Забезпечилась вечерями на кілька разів. Ось дріжджі взяла такі порошкові. Не знайшла живих, хоча раніше їх там бачила. Взагалі не дуже, мабуть, користуються популярністю. Потрошку їх закуповують, привозять і, мабуть, швиденько якось продають. Буває таке, що в нетто теж стоїть порожня вже коробка картонна, а самих дріжджів вже немає. Ідіть бігом, одягайтесь, пішли в басейн, Лій.
Мамо, це тобі малюнки дуже гарні.
Дякую, доць. Добре, давайте переодягайтесь в басейн, ідемо на годинку. Гриш, Петрусь. Ти тільки здогадалась? А як, по-твоєму, воно мало відчинятись? Щоб автівка заїжджала, як тато заїжджає.
Так, план такий. Я зараз роблю тісто на піцу. Ми йдемо в басейн. Поки ми приходимо, тісто готове. Ух ти, які комікси.
Мамо, ми що?
Це не комікси.
Мамо, дивися, який Григорій мені зробив.
Це більш е, м, е, Григорій, він е, в, е, я е, його е, в моєму стилі більш намалював.
І стоп, мені потрібно ще чері.
Круто. Це у вас якийсь челендж по малюванню?
Так. У мене дуже гарно.
Так, звичайно.
Я тут зробила і тут.
Дуже багато кольорів ти використав.
А, ми просто хочемо бачити.
Ідемо. У нас десь годинка є так.
Є, ага.
Всі, окрім Миколая. Миколай не хоче. Так, відчинено.
Я дурненька. Я дурненька. Лія, ти що дурненька?
Все, йдіть в басейн. Ні, Лія, ти зі мною. Так, вже без двадцяти п'яти сьома, ось так рівно годинку ми поплавали. Такий насичений день. Попереду ще готування п'ятьох-шістьох піц.
Бо там намальовані два карандаші.
Йдемо, лисичко.
Це клуб регбі Карбон.
Оцей ар сі ель п'ятнадцять.
Так, ось це ворота для регбі.
Де? Р Сі Л п'ятнадцять.
Можна, про- можна пройтись, мама, там, е, де е, футбол.
Добре, давайте. Це ноги мити. Підошви чистити.
А це що? А це?
Ну так, грязючку ось так.
У мене нема.
Тебе нема грязючки, так.
Там
Пташка вилетіла.
я знаю, як
Тут теж немає футбольних воріт.
А, так, тут інколи вони ставлять в парк.
Класичних. Тільки регбі. А, ставлять?
Так, тут бачиш, взагалі немає ніяких воріт. Вони, здається, інколи ставлять в парк і потім там прибирають і сюди ставлять їх.
Угу.
тут ворота від регбі просто такі поставили.
Ну, вони тут часто грають.
Так.
І ми бачимо, як
Вони в неділю і в суботу.
в середу грають після школи.
А от тоді якось не знати, часто вони переставляють ворота з.
Прожектори горять. Сьома вечора. Друзі, це все на сьогодні. Таким видався четвер робочий, не надто, можливо, насичений щодо роботи, але було багато часу, щоб побути вдома, і це добра новина, як кажуть мої діти. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, не забувайте про збір, який, до якого я прошу вас долучатися. Закликаю, ми збираємо на ремонт автівок для військових З С У. Наразі а, треба ще кілька тисяч, щоб закрити борг, який вже утворився, і стоять на черзі автівки, які треба далі ремонтувати. Тому це така постійна потреба. Посилання на баночку і на карту є під відео, закріплю також в першому коментарі. Будь ласка, посильною, прийнятною для вас сумою долучайтесь сьогодні, п'ять-десять гривень допомагають збирати величезні суми. Я це вже знаю точно, це перевірено на каналі, вже не один збір ми з вами закрили, тож сподіваюсь на вашу підтримку. Дякую, будь ласка, перебувайте в безпеці, наскільки це можливо, бережіть себе, не втрачаймо надію і все буде добре. Бувайте!